Гэпало, что и шесть, шесть штук их было тут подбивали.
Ага.
Це вже зараз.
Это да, ночью было, сьогодні.
Ну да, ночью, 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 в час ночи.
Да. Так от, дивися, і Таврический обстріляли, а в нас у час ночі теж шарабанили е, по тим дронам. Два дрона збили, це однозначно, а куди там попадало, я ще не, не, не знаю.
Угу, угу.
Но стрільба була дуже активна. І рано утром, рано утром я виїжджав, то теж бабахнуло добре.
БТР так страшно. Ну.
Перед тим, як я виїжджав, да.
Ага.
Ти, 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 як там у тебе комісію?
Вот, этот сам.
Ти проходиш?
Коми- комиссию забрал я этот самый результаты.
Забрав результат. Зрозуміло.
Результаты забрал, да, написали, что остро, острохондроз написали.
Все, давай. А, ну, ще будеш жити. Готовся в армію захищати.
Це, це херсонські будні такі, так?
Это да, это да. Вот, а теперь надо к нервопатологу
Да, да, да. Це, це.
Так це ваш син чи хто?
попасть и к хирургу, но это уже с понедельника.
Це мій е, колега, яким я.